Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Зерно – це Слово Боже, а сіяч Христос. Кожен, хто його знайде, житиме повіки.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того дня Ісус вийшов з дому і сидів біля моря, і зібралися біля нього численні натовпи, так що йому довелось увійти і сісти у човен, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: ось вийшов сіяч сіяти. І коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та поз'їдали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не мало багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло, і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід одне в 100, одне в 60, одне в 30 разів. Хто має вуха, нехай слухає.
Підійшовши, учні запитали його: «Чому ти говориш до них притчами?» А він у відповідь сказав їм: «Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться, і отримає понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: слухом будете чути, та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього народу ожиріло, і вухами тяжко чують, і очі свої зажмурили, аби не побачити очима і не почути вухами, та й серцем не зрозуміти і не навернутися, і щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Воістину кажу вам, що багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили. І почути хотіли те, що ви чуєте, але не почули. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радості його приймає. Але не маючи в собі кореня, він є нестійкий. І коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти світу та зваба багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить, один у 100 разів, інший у 60, ще інший у 30. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, наш міністрант сьогодні, шановний Максимко, відпочивай, сонечко, сідай. Добре. Мамуся тут присутня, тут батьки нашого отця Романа, так, всі ви тут не більше, не менше любимі, кохані, улюблені Божі діти. Так, сьогоднішня Євангелія. Дивіться, правда така, що сьогодні, коли ми читаємо 13 розділ Матея, 4 євангеліста нам писало Євангелію, ну, їх то було більше, бо не всі війшли в книжку біблійну, так? Але такі, які, ну, серйозні, скажімо, хлопці писали, ну, то четверо. І святий Матеуш сьогодні в 13 розділі описує нам слова Ісуса Христа про сіяча. Принаймні з двох причин не треба так багато пояснювати сьогоднішню Євангелію. По-перше, що коли ми добре слухали, то під кінець цього уривку Святого Писання Ісус сам пояснює, що воно таке. Прийшли учні і питають, чому ти так говориш? Ну і пан Ісус каже, бо в нас, так скажемо по сільському, да? Бо в нас в селі є такі, що вірують в Бога, є такі, що слухають, а не чують, дивляться, не бачать і не хочуть навернутися. То я мушу притчами говорити, так, щоб вони могли зрозуміти. Ну і цю Євангелію сам Ісус пояснив. Так, ми тут читали, що посіяне, наприклад, тут і на кам'янистому ґрунті, це ті, які слухають, відразу як солома загорається, приймають, але нема кореня, всухають, сонечко присвіти і вже вохоти нема, так? Добре. Тут є і, наприклад, далі пояснення, але треба сказати, що можна було би і більше таких пояснень Ісусові сказати, це не значить, що ми поправляємо Ісуса Христа. Але, наприклад, можна сказати, що це зерно Слова Божого, воно може падати не тільки на камінь, на дорогу, на терня, на добру землю, може падати на воду. Так, наприклад, чого? Тому що ми люди, ну, час, навіть пісня українська є, да, час рікою пливе. Тобто ми дуже часто своє врем'я, свій час марнуємо не на те, що треба. Очевидно, є молитва, є родина, сім'я, праця, город, хазяйство, але є ще час, який не завжди там присвячуємо тільки, ну, обично молодь, щось не хоче, ліниве, не роблять, не подобається, і цей час марнується. І пан Ісус теж може сіяти на цю воду.
Так, на воздух, комусь там говори як воздух, так кажуть, горохом стріляй в стіну, чи там говориш як в повітря, чи тич пальцем в небо, кажуть у нас в Бедриківцях. Так, і можна сказати, що пан Ісус теж на воздух це сіє, в повітря. Чого так? Різниця між сіячем таким нормальним, звичайним, людським, і це теж не треба пояснити, бо хто ж як не в Клиновому, не в Скотинянах знає, що таке сіяч, так? Тож не в Києві десь там, чи в Вінниці, чи в Житомирі. Їм треба розказувати, що воно таке, малювати. А ми ж всі знаємо, що таке зерно, як його сіяти. Я, наприклад, в селі Вірісно, я ніколи не бачив, щоб якийсь дядько йшов і по дорозі сіяв зерно. Ми б відразу сказали, або п'яний, або шуткує, або не знаю, там щось все одно не так. Сьогодні пан Єсус сіє по дорозі, по каміннях. Чому? Власне, різниця між таким простим вуйком села, сіячем і паном Ісусом така, що чоловік як сіє, то татуні може сказати, трошки має там якогось города і сіє. Сіє для того, щоб виросло, наїстися, не вмерти з голоду, поділитися, комусь продати, копійку мати на щось. Це нормальна річ. Ніхто не марнує зерна. Ніколи не будемо бачити, щоб хтось сіяв по дорозі, чи по камінцях, чи десь в кущах, по тернях. Але тут йдеться про те, що ми хочемо чуть-чуть правильно зрозуміти цю Євангелію і хочемо сказати, що нам так здається, що Ісус сіє всюди. Але правда є така, що, наприклад, ще раз, дядько, який сіє по городі, він находиться багато, ноги аж болять, гектари робить, а пан Ісус сіє на одному місці. Тільки що людина, на яку він сіє, різна буває. І, наприклад, щоб тут нікого не казати, там, вуйцю, цьоця, чи як то я скажу на собі. Слово Боже, яке Бог дає, наприклад, на ксьондза Лаврентія, воно є то саме Слово Боже, але той Лаврентій інакше може бути. Раз він впертий, як камінь, раз він голки показує коле, о, цьотку, бач, не так закрутилася, то штани не ти вбрала, то ще і коле, як терня. Так? То ще якийсь там буває, допустим, да? То дорога, що нас не догониш. Мав бути тут, вже там, то полетів, то прийшли, то нема, поїхав, ще не вернувся. Так? І пан Ісус мусив встигнути за мною, да? По тій дорозі. Ну, але часом є та, як ця земля, що сидить спокійно і Бог сіє. І Бог сіє на мене, але я різний буваю. Ви можете теж собі так подумати, що ми кажемо не раз, о, сьогодні світ інакший, та світ завжди такий самий був.
У нас такий був ксьондз один приїжджав, я вже не пам'ятаю, в городок, то за ксьондза Ванакса, то багато там з Польщі їздило ксьондзів. Ну і пам'ятаю, ми колись поїхали в село десь там правити на мшу, і він теж розказує про цей світ. Там була така Євангелія, що не підкоряйтеся світові, бо я переміг світ і так далі. І той ксьондз каже, ми так сиділи, міністранти, він розказує науку і каже, люди говорять, що сьогодні світ інакший. Та каже, світ завжди такий самий. То каже, то ми, люди, як поросята, не шануємо той світ. А Бог створив гарний світ. Він завжди такий самий. І повітря, і сонечко, і погода, і так далі. А ми його міняємо, та, затруваємо, ще там щось і скажемо, він вже якби не такий, як треба. То це означає, що Ісус сіє якби в одному місці на одну людину, а людина буває різна. Так, ми раз такі, раз такі, то нам здоров'я нема, то настроєння не вийшло, то хтось прийшов вже щось сказав не то, як треба, і таке по-різному буває. А Бог завжди сіє зерно Слова Божого. Так? І тепер питання є просто для кожного з нас. Чи ми вміємо себе достосувати до того, чого Бог хоче? Чи я, наприклад, можу собі дати відповідь, яке зерно попадає в моє серце? Бо сьогодні всі сіють. І ксьондз в костілі, і врач в больниці, вам треба то і то їсти, щоб було здоров'я, і вчителька, ти бери вчися, бо щоб не був баран, бо вже барани є в хліві, то не треба більше і так далі. Кожен сіє, і врач, і вчитель, і міліціонер, і голова колгоспу, і адміністрації, ну де би не хоче, і газета, і телевізор, і радіо, всюди щось сіють. Але чи це зерно, яке попадає в моє серце, чи воно є від Бога? Так, що мені приносить радість, спокій, умиротворення, а що мене роздражає, що мене нерви сполохує, так? Чи це зерно завжди є від Бога? І чи насправді Бог сіє в мені? Бо ми не раз думаємо, що треба було би, ну, щоби дати щось мати, щоби допомогти, десь треба бути і так далі. Але правда є така, що сьогодні, щоб допомогти, не треба десь там бути. Можна подзвонити і сказати, йди поможи, бо я далеко. Щоби щось мати, ну то не мусиш мати. Вистачить, що підеш і сам поможеш своїми руками. Це є, власне, дуже, дуже таке, ну, важливе. Хотів такий один приклад дати, але забув, як цього дядька звати. Є такий дуже багатий дядько в Америці, він один з найбагатших, скажімо, там на світі, є там пару чоловік таких. Зараз, зараз.
Не Томас, він. В общем, історію про нього я нагадаю. Звісно, він то був простий чоловік, але в нього там всі в родині були. Як не в парламенті, то в сільраді, то ще десь там робили. Він вийшов на ці всі куркульства, щось придумав з комп'ютером, ці Windows всякі попридумував. Не знаю, може тато помне. Як? О, Білл Гейтс, якось так називається. В общем, я таку історію про нього колись читав. Мені якісь там газети, журнали часом попадаються в руки. І така була історія. Він, як ще був таким простим собі чоловічком, хтось йому купив білет, а він їхав в Нью-Йорку, поїхав на аеродром і десь там мав летіти, на якусь там встречу. Ну і так, можна сказати, догрався, що не мав навіть пару копійок на бутельку води. Хотів купити газету, по кишенях теж нема. І старий дядько такий продавав в кіоску газети і каже: Боже, дитинко, як не маєш, то на тобі газету, дав йому, на, безплатно, читай собі. І він потім за яких там пару років став вже куркульом, попадає на той самий аеродром і щось собі нагадав. Каже, чекай, тут десь такий дідушка повинен бути, він мені колись газету дав безплатно, може я йому якийсь подарок зроблю. І ходить, ходить, там є точно, вже такий старенький дідусь там продає. І він каже, ви мене знаєте? А той каже, ну то як вас не знати, у всіх газетах пишуть, найбагатша людина. То я вас знаю. Він каже, то просіть, що хочете, я вам зроблю. А що? Або ви колись мені дали безплатну газету, як в мене грошей не хватило, як я мав летіти літаком. І цей чоловік так дивиться йому в очі і спокійно каже, а ви думаєте, що ви мені годні віддячите? А він каже, ну як то ні? То я сьогодні багатий, що хочете, що вам треба купити? Кажіть. Витягує кошельок, відкриває і каже, що, скільки вам треба? А він каже, я думаю, що ви не зможете мені віддячити за це, що я вам так зробив. А що? Каже, бо ви хочете мені допомогти в той момент, коли у вас повне кишені грошей. А я вам поміг, коли я був бідним продавцем газет і не мав купу грошей в кишені. Я вам тоді поміг. А ви мені хочете зараз допомогти. Зараз мені всі можуть так допомогти. Очевидно, він не то, що погордив, але він його так навчив, що, скажімо, буду стара, буду ходила в костьол, а ти йди молода в костьол, знаєш. От. Понімаєте? Це, чого я це кажу? Тому що ми собі думаємо, от я теж хочу, як пан Ісус робити, сіяти добро, казати добре слово, ще там щось так. Не знаю, хтось там прийшов, питає поради, а хтось каже, ні, ні, чекай, я допіру вчусь, от я вивчуся на вчительку чи на врача, я тобі розкажу. Ні, ти мені зараз розкажи. Бо як ти вже будеш мав диплом, то вже кожен розкаже, а ти мені зараз поясни.
Так, і це є важливо, щоб я сьогодні міг цій дитині навіть пояснити. Так? От Максимко сьогодні служить, то теж можна було чекати, буде йому 20 років, та й буде серйозний, буде такий, знаєш, дядько настоящий, все, піде, не буде боявся. Ні, зараз хай йде вчитися, чого ні? Потому кожен герой, а от зараз, щоб дитина пішла, подивилася, привикла, це і дуже важливо. Тому я думаю, що ця Євангелія сьогодні нас вчить, по-перше, такої свідомості, щоб ми не чекали, коли то є життя буде, а насправді, щоб вже жили цим життям. А по-друге, такої сміливості. Так? Такої сміливості. Я колись був в Дрогобичі, там дуже багато таких різних, скажімо, поговорок наслухався, там лемки живуть. Я в Дрогобичі зрозумів, що лемко – це не значить баран. Лемки – це люди такі є. Так, прийшов за Христою один чоловік і каже: добре, добре, ви то реколекції розказуєте, а я поняв, хто ж як не я і коли як не сьогодні. Я думаю, дідушка таке одно речення сказав, і слухайте, я собі не один раз в Польщі на реколекціях це розказував. Стіль років вчився, семінарію закінчив, ксьондзом на різних парафіях робив, а прийшов один чоловік і одно речення сказав. І я собі його взяв до серця і до розуму. Хто ж як не я і коли як не сьогодні. Ну, на другий день приходить другий чоловічок, я щось там розказую, даю різні приклади, як то вдома, як в селі, як в Бога вірити. А він прийшов і каже, знаєте, тут город великий. Каже, хотіло би ся, щоб всі такі були віруючі, але якщо тако подивитися правді в очі, і каже мені, шансів не є. Я думаю, як це шансів не є, як це поняти? А вони так говорять, у них такий говір, що нема можливості, да, по-нашому, шансів не є. І тако їздиш по світі, і там щось почуєш, там щось почуєш. І я собі думаю, як я буду такий розумний, як вони, то я буду вчився. А хто його знає, чи я дожию до тої пенсії, так? Він же був такий чоловік серйозний вже, там, 70 з чимось років. Треба сьогодні думати, так? Сьогодні робити рішення, сьогодні пробувати сіяти то, що я вмію, то, що я розумію, дати іншим людям. І може навіть так, як пан Єсус, так? Всі ви тут тати, мами, бабушки, дідушки, щоб розуміли, я сію на своїх дітей. А чи вони камінці, чи вони терня, чи вони дорога, чи вони добрий ґрунт, це вже якось Бог дасть. Але треба кидати. Зерна не жаліти, так? Казати, що добре, як правильно, давати різні приміри, приклади, і щоб ці діти вчилися. І це є дуже важливо, власне, бути таким сіячем. Так? І це є різниця. Різниця між сіячем таким на городі, а сіячем таким, як Ісус Христос, де треба сіяти всюди.
Так, це є дуже важливо. Тому сьогодні про цю ласку Божу просимо Бога. І якщо в нас вже таке трошки є в житті, що ми вже вміємо комусь добре сказати, порадити, підтримати когось, це є, власне, дуже важливо, щоб ми сьогодні далі це в собі розвивали і цим самим служили і Богові, і людям. Амен. Bóg zapłać za внимательность.
Подяку.
Dziękuję serdecznie Wam.